Сьогодні ми поговоримо про державні символи України. Доброго дня, друзі! Україна – це земля, де ми народилися, де живуть наші батьки, де жили наші предки. Скільки глибини у цьому співучому слові! Це золото безмежних полів, бездоганна синь зачарованих небес, де вся земля в рясних квітах. Це історія мужнього народу, що віками боровся за своє щастя та волю. Виборовши волю, наша Україна має нині свої державні та народні українські символи – герб, прапор і гімн. Це основні державні символи України, котрі мають давню і цікаву історію. Тож пропоную пограти в дидактичну гру разом з нами та перевірити, як добре ви знаєте державні та народні символи України. Який з цих державних символів влади є українським? Перший, другий чи третій? Так, другий – це тризуб. Він є найдревнішим зі знаків, котрий дійшов до наших днів і широко використовується сьогодні. Який хліб випікають та прикрашають на весілля і зустрічають дорогих гостей? Коровай. Як називається символом, який дівчата одягають на голову, а на Івана Купала пускають на воду? Це віночок. А чи знаєте, як називається національний одяг українців? Це вишиванка. Яка рослина є символом кохання, вірності та краси, а ще ним прикрашають весільний коровай, а дівчата вплітають у віночок? Це барвінок. Давайте поміркуємо, який з цих прапорів є нашим українським. Перший, другий чи третій? Звичайно ж, третій. Національний прапор України є жовто-блакитний. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, ну а блакитний – це колір чистого неба, води, без якої б не було життя на землі. Який кущ українці шанують найбільше? Він є символом життя, мужності, материнства і також дівочої краси. І це є калина, без якого дерева, крім калини, немає України. Це верба. Який птах є символом доброти та щастя, любові до рідної землі? Вірно, це лелека, а ще в народі його називають чорногуз, бузько, бусел.
До найбільших святинь будь-якого народу належить гімн. Прислухайте порядок цих державних музичних символів. Вгадайте, котрий наш гімн. Перший,
Einigkeit und Recht und Freiheit.
другий чи третій? Звичайно, третій по рахунку є гімн. Гімн – урочиста пісня. Це ті слова та музика, які змушують кожного з нас підніматися та слухати ту мелодію, яка кличе до світлого і високого. Невід'ємний атрибут української хати – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі та тепла материнських рук. Звичайно, це український рушник. Сподіваюсь, що ви впорались, а ми запалили у ваших серцях хоча б маленький вогник гордості за те, що ви українці. Дай вам Бог наснаги, здоров'я, пронести його крізь роки. Дякуємо за увагу, на все добре!